Оскільки дрогобичани і гості нашого міста знають нашу команду по тих заходах, які ми проводили минулого року. Це до свята Покрови, інші, коли отут біля будинку вчителя на вулиці Осмомисла волонтери Дрогобицької станиці Львівського краєвого братства ОУН-УПА і благодійного фонду «Національний волонтер» організовували свою локацію, де творили благодійний куліш, благодійний узвар. А ще робили дуже цікаві концерти наших артистів із театру і художньої самодіяльності. Цього року, оскільки ми 23-го маємо свято героїв, але це припадає на будний день, наша команда волонтерів Дрогобицької станиці Львівського краєвого братства ОУН-УПА і благодійного фонду «Національний волонтер» вирішили провести ряд заходів 21 травня у неділю. І знову на тім же самому місці, біля будинку вчителя на вулиці Осмомисла, 10. Що буде входити в цю програму? Розпочнеться відкриття о 14 годині. Виступ колективу театру з піснями січових стрільців і Української повстанської армії. Ми готуємо виставку вишитих портретів наших героїв Степана Бандери, наших відомих світочів Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, наших відомих історичних постатей Івана Мазепи. Ми готуємо виставку фотографій, з якими контактує наша команда волонтерів з 67-го батальйону тероборони, з 80-ї бригади десантно-штурмової і з іншими, щоби показати оцей зв'язок з нашими героями, які нині нас захищають. Завдяки нашим волонтерам нам вдалося зібрати дуже цікаві матеріали, зняті нашими захисниками на передовій. Це уривки з їхнього життя під час перебування отам на передовій. І з того всього ми творимо документальний фільм, який буде продемонстрований, прем'єра якого відбудеться о 19 годині 21-го в центрі душпастирства. Тому запрошуємо всіх прийти на перегляд цього фільму, тому що там наші захисники, наш зв'язок, наша допомога їм і їхня доля відстоювання нашого миру і перемоги.